Вацлавака. Реконструкція площі центральної музею. Трамвайчики повертають на Вацлавську площу. Коли сто, сто літ назад вони були, потім прибрали, а зараз знову вирішили повернути їх назад. М? Пішли. Ось такі квіточки гарні, що квітнуть цю пору. Сьогодні одинадцяте жовтня двадцять п'ятого року. Музею. Вхід метро. Тут дитячий музеум. Люди з метро виходять.
Обійдемо кругом, кругом це. Це що, Наталія, тут університет чи?
Музеум.
А?
Музей.
А дякую.
А ти що думав?
Ширина і розмах.
Угу. Якийсь дворець був. Зробили музей.
Построєно було. Ось він.
Виноградська вулиця.
Там воно грабка вже поле. Я перейду.
Бігом вже ж їсти хочеш. Ну.
Туалет хочу. Вже зняли добре, бо п'ять роликів я зато фотографію.
Де?
Ну, менше може.
Біжи, я ж тебе не прив'язала.
Донизу ще буде два, три ролики.
Одне те саме ходити знімати. Це кайф.
Кругом чиста.
О,
Ми ж бачили.
ну, з тої сторони було. Тепер з цієї сторони.
Ну, там щось грозні роблять. Замуровий вхід. Світильнички.
Не мучайте его. Кіно.
Угу.
Мастер и Маргарита. О, ну на последний. Вот я люблю. О, ну і тягнуть. Там друга лава.
Це такий великий музей. Обходимо його. Ну, бачки величезні. Скільки там буде залів виставочних? <laughs>
Тебе туди не пущають. Ти не вийшла морду.
Цензура. Диви, що ти знімаєш. Корчі одні.
А, ліплену.
Бруківку. Ну, то знімай.
Наснімай таких я тисячу, будеш тоді
Ну, я ж за що й кажу. А якість то яка? П'ять хвилин
Нічого.
на лавочці. Ну, жінка спортує, розминає косточки. Ой, які квіточки цвітуть. Не зрозуміло, що вони осінню цвітуть. Наскільки я знаю, що це весняні квіти. Проснулися ще раз і вирішили заквітнути. Там Виноградська вулиця. Вон така красота. О, гриби! <laughs> Гриби виросли, печориці знайшла. От тобі центр Праги і гриби ростуть. Ну, хто не вірить, що гриби є? Не в лісі, а в місті. Природа робить своє. Так, ще якесь є, о.
<laughs>
Я думаю, якась бомба.
Бачиш, печориці де виросли. В центрі Праги. Як кажу, природа бере своє.
Розворот направо і вниз, бо вже дощ капає.
Ага. Боже, вже дощ почався.
Так, ух. Ні.
А ми з тобою давай підемо в різні сторони, хто швидше прийде додому.
Ай, ну ладно, ну нічого.
<laughs> Бо я знаю, де ближче трамвай.
Хватає нам ліс.
Він же тут, а, рядом.
Зараз висадить десь і знов пошли. Та діти що буде.
Ну, іди.
Долбаньок чекав, чекав.
Ну, такий скверик біля музею. Міністерство фінансів.
Ось така красота. Угу. На ту сторону. Перехід на трасу швидкісну. Ну, така движуха. Так, нас пропускають. Угу. Піца. Вот, вот. О. Ну і Павло зараз вийде.
Так, а тут такий ходить. Трамвай попав, музеум. двадцять шістнадцятого шостого. Заврано. одинадцятий, тринадцятий трамвай тут ходив, зараз закрито. Тому що йдуть ремонтні роботи. Якийсь магазинчик.
Dáme si něco doporučit. Pojď se na tě vysmrkat.